Настала пора, зелена аптека. Оце дуже корисна річ. Квітки кульбаби від усяких всяких хвороб. Навіть від раку захищають, кажуть. Ну, хто хоче знати, для чого воно, то не буду я розповідати, а ви краще в інтернеті гляньте. Багато про нього пишуть. Рослина дуже, вона древня, понад тридцять мільйонів років відомо, що росте. Це треба заварювати чайок, можна сушити, а також листячко. Листячко можна молоденьке вибирати і робити салатик. Вона вся йде в хід, і корінчики можна сушити. Природа нас лікує, ліки під ногами.